Вітаємо глядачів та слухачів нашого каналу. Продовжуємо говорити про мову, оскільки повернення української до повноцінного функціонування у всіх сферах нашого життя лишається актуальним. Не говорити ж нам мовою ворога, який спить і бачить знищення України та українців тільки через те, що ті уперті українці, тобто ми з вами, не прагнуть долучатися до московського способу життя і славити якогось чергового кремлівського задрипанця. Нагадаємо, що оскільки у попередні століття під тиском обставин дехто з нас таки підзабув рідну мову, а чи навіть не мав нагоди нею спілкуватися, то зараз швидкий перехід до повноцінного спілкування українською відбувається не завжди гладко, а подекуди й косо та криво. Бо ж, як ми говорили в попередніх уроках, помилки при освоєнні раніше незнаної чи призабутої мови річ звичайна, проте якщо до справи не підходити з розумом, уважністю та обережністю, то ця річ набирає вкрай непривабливих і навіть неприпустимих форм. Бо ж від фраз «не мели мовою», «розгромити на голову» або «мене поклало в шок» з кимось і справді може біда трапитись. Хтось буде шокований, у когось станеться шок, а когось і взагалі жах візьме. Відповідно, хтось скаже «я в шоці», вживаючи розмовну форму, а хтось вигукне більш прийнятне в літературній мові «я шокований», «у мене шок» або «який жах». Нагадуємо, що слово «шок» пішло у широкий вжиток з медицини, звідки його первинне значення. Шок – це стан організму, при якому він раптово стає нездатний забезпечити свої потреби в кровообігу. З огляду на раптовість він може трапитися, настати, а той, кого він ухопить, відчує шок, буде шокований. Одним словом, він буде у стані шоку. У нього буде шок. Раптове, неочікуване вами явище, навіть якщо воно безпосередньо з шоком не пов'язане, тим не менше може вас шокувати або жахнути, раптово нажахати, чи глибоко вразити, здивувати, що може означати і приємні відчуття. В цьому випадку мається на увазі емоційний шок, стан пригніченості, розгубленості, спантеличення, емоційного збурення, втрати орієнтації. Коли українці вщент знищать агресивну Росію, світ і справді буде шокований. А вже який шок відчують у Кремлі! Коли ж ви прагнете повністю розгромити ворога, то це краще виглядатиме, коли він буде розбитий вщент. Може, тоді росіяни врешті зрозуміють, що їхній дядько з Кремля таки хворий на голову і врешті-решт не будуть валити з хворої голови на здорову, розповідаючи світові, що українці на них перші напали.
Якщо російський представник в ООН меле своїм язиком казна що, коли йдеться про війну в Україні, то це не означає, що український депутат меле те саме мовою на тему мобілізації в Ютубі чи під час телемарафону. І той, і цей мелють язиками, бо йдеться не про лінгвістичне явище мову, а про важливий для процесу мовлення орган людського тіла, що знаходиться в ротовій порожнині – язик. От ним з народної точки зору і мелють. Тобто говорять всякі нісенітниці, розповідають забагато зайвого або ж просто собі без діла потякають. Наче крутять язиком, як жорнами, коли ними пшеницю змелюють на борошно. Отже, мелють язиком. З мовою поводяться уважно та обережно. І ще раз нагадаємо, що ми попереджали. Не надто довіряйте перекладачу дядька Гугля. Будьте уважні. Перепровіртесь. Практична частина. Оскільки ми з вами вже згадали про жорна, можемо принагідно роздивитися їх ближче та розібрати по частинах. Жорна або ж млинок, млинець, крупник – найдавніший пристрій для розмелювання зерна пшениці чи інших зернових культур в борошно. Такий собі ручний млинок, який люди застосовували з найдавніших часів. Деякі історики стверджують, що люди були ще й не винайшли колесо, а жорна вже знали. На початку ХХ століття ними ще користувалися, але вже тільки за потреби швидко одержати невелику кількість борошна або коли виконували певний ритуал, як то мололи зерно на весільне печиво. Найпростіший варіант жорен складався з двох вапнякових каменів, власне жорен, у верхньому з яких вишняк, верхняк, поверхник, закріплювалась ручка, погонич або поганач, а всередині містився отвір, відтулина, горло, прогорлиця, лючок, куди сипали зерно. Ручкою обертали верхній камінь, який розтирав зерна на нижньому камені – нижник, спідник, спідняк, тапчак. По боках останнього сипалося борошно. Розглянемо ж, як було влаштовано складнішу конструкцію жорен та з яких частин вони складалися. Ніжки або лаби підтримують колоду, товсту дошку, в заглибленні якої лежить спідник, нерухоме жорно. На цьому малюнку ми добре бачимо спідник у заглибленні колоди, а на ньому поверхник, верхнє рухоме жорно. Над ним перекладина на двох стовпчиках у вигляді літери «П». Разом це називається кросна. У перекладині є отвір, через який проходить жердина погонич, інші назви – веретено, мельон, жорнівка, гайдарак, бегарчик, млинчувка, дучатка, цурка, що впирається нижнім кінцем у каганець, кругле заглиблення у верхньому жорні. Погоничем обертають верхнє жорно, що може бути вмонтоване в обичайку, як на цьому зображенні.
Зерно для змелювання засипається у прогорлицю, прогорницю, а намелене між двома жорнами борошно висипається через мучник або ж льоток у підставлене для цього корито чи іншу посудину. Щоб верхнє жорно добре оберталося над нижнім, до нього знизу, ось тут, кріпиться смужка заліза, порклиця або порхлиця, що проходить через центр прогорлиці і має посередині каганець, тобто отвір або заглибину, в який проходить залізне веретено, штир, закріплене відповідно в центрі нижнього каменя. Згадуючи слова млин, млинок, молоти, зауважимо, що слово мельничка в українській мові означає дружина мельника або ж мірошника. Мельничка, мельник, мірошник. Жорна в українській культурі символізують початок і основу життя, важкі випробування, боротьбу з голодом. Це слово ми знаходимо в образних висловах, таких як жорна часу, жорна долі, криваві жорна війни, жорна голодомору. У мудрих прислів'ях добрі жорна усе перемелють, на добрий камінь, що не дай, то змеле. Господні жорна мелють повільно та ж вірно. У жартах втратив млин, викидай жорна. Попала душа та й на бісові жорна. Дивиться, як пес на жорна. І продовжуємо розширювати або ж активізувати наші знання народної фразеології. Минулого разу ми говорили про різні бачення потреби реформ у галузі охорони здоров'я, тож не полишаємо наболілих тем сьогодення і дещо собі нагадаємо стосовно війська, мобілізації та планів війни. Про військо та наших захисників. Без гетьмана військо гине, де байрак, там і козак, козацькому роду нема переводу, козача потилиця перед Москвою не хилиться, і при єдиному козакові бій буде. Той не козак, що москалів боїться. Береженого й Бог береже, а козака шабля стереже. Де козак, там і слава, де бої, там і герої. Про ставлення до переговорів з Путіним. Пішла кобила з вовком мириться, та й додому не повернулась. І землею, і водою будем битися з тобою. Буде тобі враже, як наш гетьман скаже. Про самого Путіна. Чим горщик накипів, тим і смердітиме. Поганому виду нема стиду. Нема гіршого ворога, як дурний розум. Пильнуй свого носа, а не чужого проса. Не для гриця паляниця, не для пса ковбаса.
Про ставлення до війни. Козак з біди не заплаче. Терпи, козаче, горе, потім мед питимеш. Перемелиться лихо, добро буде. Про мобілізацію. Панові курка, а козаку шабля. Не всякий козак, хто списа має. Не звання дає знання. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Не лінуйся вчиться, завжди пригодиться. Не хочеш козакувати, йди чумакувати. І на завершення трохи про Трампа. Не моє просо, не мої горобці, не буду й відганяти. Домашнє завдання. Звертаємо увагу на лексику уроку. Бич, жах, задрипанець, збурення, знищення, каганець, калач, пригніченість, спантеличення, наболілий, неочікуваний, підзабутий, прийнятний, раптовий, долучатися, змолоти, нажахати, потякати, полишати, прагнути, призабути, славити, стверджувати, принагідно, бути шокованим, відчути шок, мати нагоду, молоти язиком, під тиском обставин, розгромити вщент, спосіб життя. Фіксуємо слова у пам'яті. При потребі звертаємося за роз'ясненнями до дядька Гугля. Зичимо успіхів! Ваші зауваження та побажання щодо наших уроків чекаємо в коментарях. Віримо, що ЗСУ змелють і російських штурмовиків, і всю їхню оборону, і всю їхню техніку. Помагай їм, Боже! А ми також долучаємося і помагаємо в міру власних сил, умінь та можливостей. Слава Україні!